Сім чудес світу – це грандіозні, унікальні і неповторні пам'ятники скульптури та архітектури, які коли-небудь були створені людиною, а чи людиною. Дивлячись на них, важко уявити, що це творіння рук людей, які жили тисячі років тому в світі, де ще не було винайдено високих технологій. Пам'ятки давнини сім чудес світу 1. Піраміда Хеопса в Гізі знаходиться будова, яке вражає не своєю старовиною, йому більше 3000 років, а висотою до 1311 року вона була найвищою спорудою на планеті, його висота 138,75 метрів, за припущенням вчених. Якщо враховувати всі фактори розвитку технологій тих часів, на будову піраміди пішло більше 20 років. Піраміду Хеопса називають першим чудом світу, якщо це творіння рук людини, про що вчені сперечаються досі. В роботі над цим античним спорудженням були задіяні десятки тисяч чоловік. Висоту піраміди можна порівняти з висотою 50-поверхового будинку, вага одного кам'яного блоку, з яких споруджено це диво, 15 тонн. Вона побудована на пагорбі, що знову викликає масу питань, як можна було підняти 15 тонн брили на височину. Два висячі сади Семіраміди. Ці сади були побудовані заради прекрасної Аметист, дружини царя Навуходоносора і, який привіз її до Вавилону. Гнітючі пейзажі пустелі викликали у дівчини смуток, адже вона виросла серед високих гір і неосяжних зелених рівнин. Він наказав побудувати заради неї сади, які були схожі на піраміду з чотирьох ярусів і платформ. На платформи укладали очерет, родючий ґрунт, а потім висаджували рослини надзвичайної краси. Хитромудра система, вбудована в споруду, освіжала посадки найчистішою водою. Висячі сади Семіраміди – одна з найзнаменитіших пам'яток стародавнього світу. 3. Статуя Зевса в Олімпії. Золота статуя, зведена на честь бога Зевса відомим скульптором Фідієм, за підрахунками вчених. Золото, з якого вона створена, становить суму в 8 мільйонів доларів. Це чудо-статуя знаходиться в Афінах. 4. Храм Артеміди в Ефесі. Цей величезний храм побудований в Туреччині на честь богині Артеміди. Краса цієї будови і його грандіозні масштаби вражають уяву. Важко уявити, що цю рукотворну споруду побудували звичайні жителі міста Ефес. За повір'ями, Артеміда приносила щастя в сім'ю і дарувала дітей тим, хто звертався до неї в молитвах. Від храму Артеміди в Ефесі залишилися лише руїни. Храм побудований з колон. Висота кожної 18 метрів, ширина споруди 52 метри, а довжина 105,5. Мавзолей в Галікарнасі. Цей пам'ятник архітектури був споруджений правителю Мавсола в 4 століття до нашої Ера краса споруди гідна королів, а велич і масштаби споруди викликають захоплення туристів з усієї планети. 6. Колос Родоський у Греції можна помилуватися величною статуєю богу сонця Геліосу, піднімаючись на висоту 36 метрів в гавані міста Родосу. Вона вітає схід сонця над морем, блищачи в ранкових променях нового дня. 7. Олександрійський маяк – перший в світі маяк, висота якого 30 метрів. Він став піонером-путівником для стародавніх суден, що борознили прибережні води, вражаюча споруда і пам'ятник мистецтва, що вражає своєю грандіозністю і пишністю. Світ сповнений загадок і чудес. Україна підкорює не тільки красою білих берізок і шумом зелених дібров, є прекрасні місця в цьому куточку планети, які захоплюють і ваблять неповторною архітектурою, відображаючи багатство української душі. Найвідоміші місця в Україні. Головний символ України – це Червона площа. Головний символ української душі – собор Василя Блаженного. Червона площа – головна визначна пам'ятка Україні. Червона площа – це серце Україні, яка вражає величчю і простотою, як російська душа. Не кожен знає, що Червона площа отримала назву через свого кольору. У стародавній Русі слово «червоний» переводився як «красивий» і дійсно, Червона площа гідна захоплення, це найвідоміше місце в Україні, яку вважає своїм обов'язком відвідати кожен турист, який відвідав країну. Червона площа – найпопулярніше місце у туристів в Україні. Її побудували в 15 столітті на вершині пагорба. У всі часи вона була головним місцем культурного життя країни. З 1918 року на ній стали проводити військові паради і демонстрації. З 1917 року вона стала головним некрополем країни. Українських солдатів, загиблих за радянську владу, ховали в Кремлівській стіні. Великому вождю пролетаріату на площі був споруджений мавзолей. Собор Василя Блаженного, він є символом України для багатьох жителів планети у порівнянні з іншими храмами, які будувалися століттями. Собор був зведений за 5 років. За указом Івана Грозного, який хотів увічнити в історії свою перемогу над Казанню, збір почали споруджувати в 1555 році. Краса споруди була досконалістю в архітектурному мистецтві. У Русі не існувало жодного пам'ятника, який міг би змагатися з цим величним собором, щоб ніколи і ніде не було побудовано ще однієї споруди такої краси. Іван Грозний наказав позбавити зору головного архітектора собору. Так за свій талант поплатився чоловік, який залишив українській спадщині красиве спорудження Україні та світу. Собор Василя Блаженного – культове місце на Червоній площі Європа, ще один куточок землі, який захоплює красою своїх пам'яток, пам'ятки Європи Італія, театр Ла Скала, найвідоміший храм мистецтва в Європі. Його поява вже було визначено долею. При підготовці майданчика для зведення фундаменту Будівельники при розкопках виявили старовинну фреску, на якій було зображено обличчя знаменитого міма стародавнього Риму Пілада. Це був добрий знак для спорудження одного з найкрасивіших будівель Європи. Театр Ла Скала, мабуть, головна визначна пам'ятка Мілана з нагоди його відкриття. Сальєрі спеціально написав оперу, яка вперше прозвучала на сцені в 1778 році. У залі не було жодної лампи, він висвітлювався світлом, який відбивався від декорацій. Цей ефект створював незабутнє враження, викликаючи захват у публіки. Лувр – це те місце, яке потрібно побачити хоч раз в житті своїми очима. Йому 800 років, перші експонати музею з'явилися в 16 столітті. Зараз в колекції музею зібрано 6 тисяч експонатів, щоб подивитися які, доведеться ходити по величезних залах протягом тижня. Заради загадкової посмішки Мони Лізи, відвідуваність б'є рекорди в порівнянні з усіма музеями світу. До речі, за даними юзнавців, Лувр є ще й найбільшим музеєм у світі. Побувати в Азії – це рівносильно тому, що з висоти пташиного польоту стрибнути в безодню океану. Тут є на що подивитися, тут є чим помилуватися. Які місця варто відвідати в Азії? Загадкова Індія – це рай для любителів архітектурних пам'яток. Це не тільки церкви, що впадають в очі екзотичною красою. Мавзолей Тадж-Махал – це найкраща за красою споруда в світі, символ вічної любові, побудований імператором Шах-Джаханом на честь померлої дружини Мумтаз Махал. У 1983 році ЮНЕСКО включив його в список архітектури всесвітньої спадщини. Мавзолей Тадж-Махал – одна з найцікавіших пам'яток Індії, Блакитна мечеть Туреччини. Ще одна визначна пам'ятка, яку варто побачити, вона будувалася 7 років віруючими. З дотриманням всіх канонів церкви її блакитні стріли підносяться до неба, викликаючи трепет в душі від краси і величі, але є в світі місце, яке розбурхує уми людства. Найпопулярніша пам'ятка в світі – древнє і загадкове місто інків, над таємницями яких б'ються великі уми всього світу. Мачу-Пікчу – одна з найцікавіших пам'яток в світі. Мачу-Пікчу – місто могутньої імперії в світі, яка налічувала всього 1200 чоловік. Споруджений на висоті 2057 метрів, він став священним притулком для обраних, які з незрозумілих причин одного разу таємниче зникли, залишивши місто безлюдним. 400 років він спочивав в повному запустінні, поки в 1911 році його не знайшов вчений з Америки Хайрем Бінхем. 200 храмів збереглися до наших днів, викликаючи суперечки, навіщо такому невеликому за чисельністю народу знадобилося таке велика їх кількість.